МайбутнєВійни вже тут. І воно керується штучним інтелектом. Світовий ринок військових роботів стрімко зростає і, за прогнозами, досягне вражаючих 24,2 мільярда до кінця 2025 року. Це вже не наукова фантастика. Йдеться про кардинальний зсув до використання штучного інтелекту для прийняття ключових рішень на полі бою. Уявіть автономні дрони, що ширяють у небі, та передові роботизовані платформи, які долають складні ландшафти. І все це з мінімальним втручанням людини. Для підтримки цієї трансформації Пентагон інвестує понад 64 мільярди доларів в кібербезпеку та IT, створюючи цифрову фортецю для протидії сучасним загрозам. Ера роботів-солдатів настає, повністю змінюючи оборону та стратегію, якими ми їх знали. Що ви думаєте про цей технологічний стрибок? Діліться своїми думками в коментарях нижче. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб отримувати більше оглядів про наш світ, що швидко змінюється. Дякуємо за перегляд.